Смертельний рейс Дмитрівка-Одеса. Жахливе ДТП на Одещині забрало два життя. Маршрутка «Мерседес» прямувала до обласного центру, але дістатися кінцевої зупинки пасажирам не судилося. Погана видимість і сильна ожеледиця зіграли злий жарт з водієм автобусу. Чоловік не впорався з кермуванням великогабаритної автівки і в одну мить автобус викинуло на узбіччя. Ба більше, з'їхавши з магістралі, маршрутка врізалася прямісінько у дерево.
На момент столкновения водитель находился за рулем 2 часа, находился он за рулем трезвым, есть заключение медэкспертизы.
На місці аварії одразу загинули 21-річна дівчина і 30-річний чоловік. Четверо пасажирів отримали серйозні травми. Правоохоронці кажуть, скоріше за все ожеледиця – причина автопригоди. Проте постає питання, чи була посипана дорога спеціальними сумішами. В Державному агентстві автомобільних доріг кажуть, роблять усе можливе, аби аварій було менше.
Звичайно, деяка частина цих протилежних матеріалів, вона зчищається разом із снігом з проїзної частини та узбіч в кювет. Тобто ми виконуємо повторне оброблення покриття протилежним матеріалом, дивлячись, який стан танення снігу або льоду, якщо він, дай Бог, утворився.
Проте погода пані примхлива, і вона ніколи не запитує, чи готові працівники Укравтодору до зими і чи встигли вони посипати дорогу, доки на ній не виникла аварія. Загалом за останню добу на автошляхах країни загинуло 16 людей.